Працівники транспортного цеху Хмельницької АЕС разом з представниками Національної поліції України вчергове провели акцію з підвищення безпеки руху на дорогах. З настанням осінньо-зимового періоду різко скорочується тривалість світлового дня, тож пішоходи частіше опиняються в ситуації, коли доводиться перетинати проїзну частину в темну пору доби. Як ніколи в цей час стає актуальним використання різноманітних світлоповертальних елементів, таких як сигнальні жилети або флікери. Їх наявність сприяє зниженню виникнення аварійних ситуацій.
Проводимо дану акцію вже десь 3 роки поспіль. От, і помічаємо, що дані елементи працівники та жителі міста Нетішина використовують. От, що тенденція зменшення, як то кажуть, ДТП за участю пішоходів у вечірні години.
В ході акції працівники транспортного цеху разом з поліцейськими провели роз'яснювальну роботу з перехожими щодо безпеки руху у темну пору доби та роздали сотню світловідбивних браслетів, наголошуючи на необхідності їх використання.
Обговорювали таку важливу тему, як використання світловідбиваючих елементів у одязі, флікерів, браслетів, ліхтариків, стрічок тощо. Чому важливо бути помітним для водіїв, щоб пішоходи були помітні для водіїв на наших дорогах.
На наше запитання про призначення флікерів глибоку обізнаність демонстрували навіть юні нетішинці.
Світловідбивач. Він коли ввечері катається, коли машини фари світять, то щоб тебе було видно на дорозі, щоб тебе машина не збила. Щоб їздити треба обережно, переходячи дорогу, злазити з велосипеда.
Долучились до проведення заходу і представники Національної поліції. Серед іншого, полісмени відмітили, що жителі Нетішина доволі відповідально ставляться до перетину проїзної частини та дотримуються правил дорожнього руху.
В більшості відносяться з розумінням до цього, ставляться, носять світловідбиваючі, як жилети всякі, чіпляють дітям на сумочки. Так. Ну, в загальному місто Нетішині, що мені подобається, бо я недавно тут працюю. Тут люди відповідально ставляться, переходять дорогу тільки по пішохідних переходах, велосипедисти перекачують.
Транспортники та поліцейські активно закликають громадян неухильно дотримуватись вимог закону та використовувати флікери при перетині проїзної частини. Ці маленькі браслети можна легко закріпити на одязі, сумці чи дитячому візочку. І це один із найкращих способів зробити себе більш помітним на дорозі. Здавалося б, що використання такого незначного елемента, як світловідбивна стрічка, насправді рятує сотні життів на українських дорогах. Тому будьте уважні, бережіть себе та своїх рідних.